Добрий Чері амулет. Є проблемка. Авто на холодну заводиться, працює. Тільки прогрівається до робочої температури, що йде антифриз гарячий до радіатора, починає троїть, робить некоректно. Переміняв половину датчиків, всі там інтернети, датчики, поміняв колінч того валу, поміняв розпред валу, грався свічками, а потім вже, ну, з тиждень граюсь. Думав уже і на лямбди, і на не лямбди, і поки не остине, вона не заведеться, що їй не робити, її завести не зможеш. Остила, без проблем заводиться. Думав, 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 зняв он кришку, дивлюсь на ці гідрокомпенсатори. Гідрокомпенсатори в своїх посадочних місцях не люфтять. Думаю, завів воно, обкидало мені все маслом. Думаю, не було б давлення, не було б масла. Спускають гідрики. От як крутиш ключем, вони отак ось падають. Тобто вони не працюють. Думав, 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 думав. А потім що зробив? Завів її, отак як вона є. Ну, до цього було що? Знімаю другий циліндр, люльку, думав, катушка нагрівається. І це я вчора зі злості порвав провод. Другий взяв. А, завожу отак, як вона є. Дивлюсь на рокер. Другий циліндр, гідрик ходить, рокер стоїть на місці. Повністю стоїть на місці. Він не шевелиться. Ходить сам гідрик. Гідрик повністю пустий і компенсує хід розподільчого того валу. Гідрики нові. Ставив їх власноруч. Замовляв власноруч. Наскільки пам'ятаю, фірма таке як Б Ж А. На, була проблема на цьому ж циліндрі, я старі, як і, ну, витягти проблематично було, його розбило знизу, тарілку розтовкло. Дістаю ці, новий, він проїхав кілометрів сто, якщо проїхав. І то проблема майже, з, ну, майже зразу появилася з, з цим.
З гідрокомпенсаторами, що вона нагріває. Ну, я не знав тоді, що гідрокомпенсатори, що нагрівається і вона глохне. А, виходить, що поки були гідрики закачані і не спустилися, вона працювала. І тоді гідрики поспускалися, на холодну давлення масла трошки хватає його набрати. І метал, коли нагрівається, це вже мої це думки з голови. Коли він нагрівається, він розширюється і піднімається. І в кожному гідріку є отвір, який забирає мастило. Їх прокачати можна а, вручну. Кладеш в масло і накачуєш, вони стають як дерев'яні. Оце прокачаний гідрик. Тобто прижати його неможливо. А цей ось гідрик вже можна викинути. Ну, ось він ходить. А потім що, що зробив? А, коли відкручував, мастило було там таке є кільце, проточка, в якому є мастило. Коли я відкручував, гідрик сам набрав мастила і а, став як дерев'яний. І тут я думав, думав і надумав. Що я надумав? Я не знаю, чи це відео вийде, чи не вийде. Правий, чи я не правий, а може і вийде, хоч і не правий. Е, спочатку в голові така картина. Е, ВАЗ двадцять один нуль вісім нуль дев'ять, десятки, там де п'ятачки. Хто з ними стикався, коли автомобіль працює на а, газу або високооктановому бензині, ну більш всього, що на газу. Від перегріву сідають сідла. Що проходить, коли сіда сідло? Сіда сідло, пружина дави вище, піднімає клапан догори. А і ця думка мене наштовхнула на думку, що тут сіли сідла в цій головці. Чому? Сідло сіло, передавлює гідрик, і гідрику не дає добавлять, доходить до того отвору, щоб набиратися мастилом самому. Давлення хоч є, хоч його нема. Ну, давлення є, бо я ж повторюсь, обкидало он все, даже лобове. Так.
Що я хімічу? Під кожним коромислом там є така шайбочка квадратна. А, та шайбочка, та шайбочка, а там вон видно, я її трошечки підняв. Виміряв, щоб не люфтив гідрик. А, виходить, що щоб набирався гідрик, хід е, гідрика десь я в інтернеті, я ж поліз в інтернет, дивився. Е, робочий хід, як у Ланоси, там в Опеля вилазить такий штирьочок, компенсує до міліметра, до півтора, наскільки я вичитав. Но, но, я взяв півтора сантиметровий, півтора сантиметровий, тільки не смійтеся, гровер на вісім і підставив під, е, підставив під е, ту пластинку. Зараз я можу відкру... вийде відкрутити цей. Також він повністю задавлений. Він навіть не пробує виходити. Зараз я його відкручу. Зараз я його відкручу. І він потихеньку, потихеньку. Видно, що є мастило. Те, о, знімаю. Ну, вон він рукою покрутити не можу, бо передавлює. О, і він так потихеньку виходить. Вон там потекло мастило. Зараз. Не, трохи невдобно. Ну, видно, що мастило є. Якщо б було б, як у Волгізі, верх, якщо не маже, це що розпредвал скидає масло на вкладишах, то сухо отут. Тут у нас все гарно. Оце оця штучка, рокер. В нього є така площадочка, яка впирається, яка впирається. Зараз положу, щоб не в грязюку його покласти. Яка впирається. О, все, гідрик стоїть, я його нажати не можу, він набрався. Тобто з, з цієї. Щас.
Ну, його вже. О, я трошечки в перчатках. О. Ну, це новий гідрик був, і його вже дотовкло. Трохи. Тут вже воно видно. Це, цей гідрик треба викинути. Ну, я знаю, <laughs> скільки він пройшов. Фігню. Ну, вже бачите, вже вибито. Розпредвал дивився, виробітки нема. Оце спасло розпредвал, те, що гідрики трошечки, цементація погана. І я його вже нажати не можу. Він сам набрався. Йому не треба ні давлення, йому нічого, йому дай масло, він накачається. Тут є отака ось пластинка. Ось вона. Пятно контакту, як видно, зовсім маленьке. Воно відходить там по півтора, по два, десь півтора сантиметра в сторону. Я думав заморочитись, вирубати отаку ж саму цю, просверлить дирку. Вибачте, отвір. А потім думаю, отож подивився, що упор тільки йде невеличкий, і вирішив трохи схитрить. По-перше, що буде гроверочок піджимати, і по-друге, не мусуватися, не вирубувати. І оце дійшов до такої думки. Зараз підберу і затисну. І воно все покаже. Може, вийде побідити проблему цокаючих гідриків. Ну, це не вихід, я розумію, що треба буде з часом. Скільки воно відходить, не знаю. З часом треба буде сідла міняти або головку. Дехто стирає клапана. Ну, це в мене знайомий такий є. Ну, це практикували на Жигулях і не могли на один мотор знайти клапани чи клапани. На іномарку підібрали з другої, тільки був трошки длинніший, то стирали ніжку. Так, що, хімічимо, далі результат скажу. Короче, що, зібрав я цю штучку, завів, прогрів до робочої, включились пірпіллери.
Заглушив і вона завелась. Не троїть, працює. Е, трішки чути, що цока. Но цокають не рокера, а цокає трохи розпредвал, бо як обертів додаєш, цок пропадає. А клацат рокера одного десь один рокер трошечки не вгадав. Ну, трошечки, трошечки. Бачите, яка яма. Замінив два гідрика. Цей в мене прокачати вдалося. А оцей ось прокачати не вдалося. Він їх ні в яку не хоче брати. Тобто я замінив два гідрика, а остальні з такою вироботкою. Но за счет того, що припідняв коромисло, тепер набирається він маслом повністю. І вони всі понабиралися мастила. Цей тільки не набрався. Я б і цей би не міняв, бо ну просто вже два було куплено, думаю, вже два вкину. чотириста гривень у нас його продають. No name. Ой, ці були по Б Ж А, но їх вибило. І виходить, що на впуск поставив по два міліметри. На випуск поставив десь по чуть менше міліметра, десь нуль вісім міліметра. І отак, коли робить, відкриваю і дивлюсь. Раніше він був сівший повністю, а зараз, коли працює, повністю вийшов. І цей, і якщо заглянути, видно і по четвертому ті, що саме більше голодають на мастило. І коли працює, трохи виходить мастило е, поміж корпусом і гідриком і стікає для змазування розпредвала, там отвір є. Тобто давлення хватає. І гідрики мені оті також працювали, якби спочатку так зробив. Так що, якщо, е, якщо від'їзде недовго, відпишусь в коментах. Якщо буде працювати, в коментах буде все чисто.